У нас буде підводити Громадська рада Майдану. Тема брифінгу – річниця створення Громадської ради Майдану, чого вдалося досягти. І я рада представити сьогодні в нас в гостях Сергій Бойко, співзасновник Громадської ради Майдану, координатор проекту «Варта правди», Павло Жовніренко, член Громадської ради Майдану, голова правління Центру стратегічних досліджень, Владислав Оленченко, співзасновник Громадської ради Майдану, громадський активіст, а також Василь Бочко, координатор Громадської ради Майдану. Прошу.
Доброго дня. Ну, по-перше, дозвольте привітати вас зі святом Днем Святого Миколая. Я думаю, що в цей день, саме цього року, бажання українців до Святого Миколая дещо відрізнялися від тих, що були в минулому році, а тим паче тих, що були ще раніше. Спрямовані, я гадаю, вони більше на благо України, на спрямовані на майбутнє України, на стабільний, сталий розвиток. Особисто я побажав, загадав у Святого Миколая, щоб він подарував Україні нового генерального прокурора. А також з цим днем пов'язана ще одна дуже визначальна для нас подія – це прийняття та оприлюднення нового першого маніфесту Громадської ради Майдану, до якої увійшло більше вісімдесяти громадських рухів, організацій, об'єднань Майдану та ініціатив. Це був перший маніфест Майдану, перший, перший документ, який об'єднав довкола себе основні вимоги та побажання громадянського суспільства, яке піднялося на Революцію Гідності. Пройшов рік, і якраз час підсумувати, що ж вдалося досягти громадянському суспільству за цей рік, а, а, а що ще залишається незакінченим і куди слід рухатися далі. В цьому маніфесті були вказані ключові вимоги – це зняття, відправлення у відставку президента України Януковича, відправлення в відставку Кабінету міністрів України, призначення нового генерального прокурора та головною темою була зміна системи влади. От, на жаль, майже все було досягнуто, окрім останнього. Система влади не змінилася, і сьогодні саме це становить найбільше загрозу для України, і нові виклики ставить саме ця ситуація. Про, далі про поточну ситуацію розповість Павло Жовніренко, координатор Громадської ради Майдану.
Ну, ще одна вимога була – це покарання винних. На той час було тридцяте вже листопада, коли ми зібралися в громадську раду Майдану і прийняли маніфест. Була вимога, фактично дві вимоги, ті основні, що були тоді, покарання винних в розгонах, брутальних розгонах студентів, а потім уже і в вбивствах, і ліквідація олігархічної системи, олігархоцентричної системи. Ці вимоги, вони залишились невиконаними. Після першого етапу Революції Гідності, коли було скинуто Януковича <clears throat> і було обрано нового президента, нову Верховну Раду, були і залишаються надії на те, що з системою ось ось буде покінчено. На жаль, ситуація складається так, що змін практично в цьому напрямку немає. Боротьба йде в горі між власниками практично політичних партій. Олігархоцентрична система залишилася. Всі органи влади – це представники інтересів надвеликого бізнесу, який прийшов у владу. Практично в Верховній Раді або немає, або дуже мало представників малого, середнього бізнесу, я вже не кажу про е, нижні верстви населення. І саме така, такий розклад в верхах призводить до того, що ми не бачимо дотепер реформ, не бачимо боротьби з корупцією. Навіть е, якісь є потуги, є спроби у колишніх майданівців організувати якісь органи, і вони з трудом проходять, але все це настільки повільно йде, що просто так не повинно бути. Терпець уривається, причому е, не тільки в цьому. Е, Ті зміни, ті плани, що покладені в основу коаліційної угоди, покладені в основу програми уряду, вони не зач... не заторкають основ системи. Вони залишають практично той порядок речей, коли надбагата верхівка, представники надбагатої верхівки конфліктують між собою, вони дійсно конфліктують, це дійсно конфлікти, але конфлікти за бізнес-інтереси, національного інтересу там немає. Дуже на короткий час ці інтереси, їх інтереси співпадають з інтересами народу, це коли народ піднімається і виступає проти системи. На цей період олігархи беруть гасла народу як свої, а, тому що вони хочуть просто зайняти місце своїх конкурентів при владі. Зараз ця ситуація повторюється. І тільки вони займають це місце, зразу оголошується, що революція закінчена, революція перемогла. І вони це говорять абсолютно щиро, тому що вони замінили своїх конкурентів на, будемо говорити, краниках розподілу грошових потоків.
Всі проблеми пов'язані з тарифами, з ціною на бензин, з інфляцією, з девальвацією національної валюти, вони пов'язані саме з цим. А всі проблеми, зараз ми бачимо проблеми, які існують в Україні, економічні, вони перекладаються на, на найнижчі верстви населення. При цьому цинічно використовується фактор військового конфлікту з Росією на Сході, відторгнення частини України, тимчасове відторгнення, мається на увазі Крим, і говориться про те, що протестувати не можна. Хто протестує, той є агентом Москви, той працює на Москву, той є ворогом України. А прикриваючись такими в лапках аргументами, можна творити і продовжувати творити те, що зараз твориться. Ми, зібравшись вчора на збори Громадської ради Майдану, вирішили, що ми будемо тепер організовано моніторити ситуацію і в разі продовження цього курсу, який не передбачає реальних реформ, якщо буде продовжуватись тупцювання на місці, від якого вже можуть піднятись соціальні протести внизу, і від чого вже, чого абсолютно вже не розуміє Європа, яка однозначно говорить про те, що досить стояти на місці, Україна має рухатись, вона має всі підстави, і президент після Майданівський, і парламентська більшість після Майданівська, стояти далі не можна. Ми закликаємо, Громадська рада Майдану закликає всі євромайданівські середовища, як в Києві, так і в столиці, зараз мобілізуватися, відновити свою діяльність, проводити цей моніторинг на місцях і виступати не проти е, представників влади. Це дійсно під час військових дій, воно пов'язано з великим ризиком, а проти дій або бездіяльності, проти дій або бездіяльності конкретних посадових осіб, конкретних органів влади. Я думаю, що таких речей, які вони роблять не так, як треба, або взагалі не роблять, більш ніж достатньо, і у них досить мало часу. Вони це повинні розуміти. Ми закликаємо депутатів, які пройшли в Верховну Раду від Майдану, від протестних середовищ, від батальйонів. Незважаючи на те, що їх розсипали по різних фракціях, закликаємо якомога швидше організувати міжфракційне об'єднання, яке, незважаючи на свою, на свій кількісний склад, хай там їх не буде там критична більшість, мається на увазі арифметична, але скільки б їх не було, вони повинні залишатись совістю Майдану, виразником інтересів Майдану. І Майдан, принаймні громадська рада Майдана, Майдану їх підтримує в тому, що стосується реалізації тих основних двох вимог, які вже розкладаються на більш малі. Це перше – ліквідація олігархічної системи, і друге – покарання винних в розгонах, побиттях і вбивствах невинних людей під час Майданів. Дякую.
Доброго дня. Коротеньке доповнення до того, що сказали мої колеги. Ми, активісти Майдану, майданівських середовищ, пам'ятаємо, як рік тому ситуація змушувала всіх нас об'єднуватися, і було зрозуміло, що назад дороги вже немає. Пройшов рік, ситуація в країні, війна, небезпечний ворог в Кремлі. Всі ці речі знову-таки призводять до того розуміння, що громадянське суспільство має об'єднати свої зусилля. А зараз багато хто каже, що третій Майдан не можна організовувати, не можна проводити, це робота на руку ворога. В цьому є певна логіка і певний сенс, але при цьому відповідальність за соціальне напруження в суспільстві, відповідальність за, в тому числі, там, якісь можливі протести має лежати в тому числі і на тій владі, яка сьогодні здійснює управління державою. Відсутність реформ, продовжують працювати кримінальні схеми розкрадання бюджету і майна, абсолютно нереформована правоохоронна система і судова система, імітація люстрації, яка фактично не відбувається. Все це призводить до того, що в суспільстві зростає соціальне напруження. Ми, як Громадська рада Майдану, готові допомагати тим депутатам, які зараз завдяки Майдану, завдяки участі в добровольчих батальйонах прийшли в Верховну Раду, об'єднувати зусилля. І, але, ще раз, закликаємо сьогоднішню владу не знімати з себе відповідальності за соціальну напругу в суспільстві. А соціальні ліфти, завдяки в тому числі і таким ініціативам, як Громадська рада Майдану, потихеньку починають працювати в цій країні. А певна частина нових облич в парламенті хоч і не все, але багато чого може зробити. Громадянське суспільство готове до співпраці з новими обличчями в парламенті, готове консолідовано і об'єднавчо висувати вимоги і допомагати в їх втіленні. Але при цьому ми розуміємо, що якщо політика влади, якщо економічна політика і влади, і відсутність реформ будуть фактами нашої реальності, країна може цього не витримати. Дякую.
Добрий день. Я хочу підсумувати трошки і те, що ми зробили за цей рік. Значить, рік тому була створена громадська рада. Значить, це було десь приблизно сто п'ятдесят шість організацій, які були створені. Значить, громадська рада – це була така площадка, яка, це була унікальна площадка, в якій був керівним колегіальний орган, і рішення приймалося тільки консенсусом. Консенсус – це є вища форма демократії, яка, ну, взагалі тільки може бути. Так? Це враховані тут всі думки. І практично приймалося багато, верніше, пропонувалося багато питань, але е, проходили ті, які проходили, які були, які всіх задовольняли. І за цей рік дуже наших співучасників, ну, розійшлися, ну, вони не розійшлися, вони працюють по різним тим довкола. Значить, це люстраційний комітет, це антикорупційний комітет, яких видно в роботі, значить, по різним тим волонтерським рухам, значить, і так далі. І це є таке унікальне середовище, яке може стати в майбутньому тою площадкою, якою, ну, з якої може йти от ті всі напрацювання от для нашої держави. От я би хотів привітати всіх наших колег, громадські рухи, значить, весь український народ наш із сьогоднішнім святом Миколая. Хотів би привітати і працівників міліції, які теж мають сьогодні свято, тільки чесних тих працівників. І всього всім найкращого. І давайте ми запрошуємо всіх до нашої спільної співпраці. Дякую.
Дякую, колеги. Якщо в нас немає запитань, то дякую вам за презентацію.